Для нас вже стало звичним, що в кожній квартирі, в садочку, у школі також є місце, де можна набрати воду. Який шлях для цього проходить вода? Вода потрапляє в наші будинки з великих річок. Вона за допомогою спеціальних трубопроводів спочатку доставляється до станцій, де її очищають, доводять до того стану, щоб вона була безпечною для людини. А потім по водопровідних трубах вода доставляється в кожну квартиру. І ми її використовуємо дуже економно за потребою. Сьогодні ми з вами дізнаємось, чи можна керувати струменем води з-під крану. Станемо диригентами води. Диригент – це ведучий оркестру. Нам всього лише знадобиться пластмасова лінійка і шматок тканини з вовни. Відкрийте кран так, щоб вода текла повільно, тоненькою цівкою. Сильно потріть лінійку тканиною. Швидко піднесіть лінійку до струменя води, не торкаючись його. Спостерігайте за струменем води. Струмінь відхиляється від вертикального падіння і притягується до лінійки. Унаслідок тертя лінійка набула властивості притягувати до себе тоненький струмінь води. Спробуйте і ви повторити цей дослід вдома.